Дітки, я хочу запросити всіх на заняття з конструювання. А що ми будемо сьогодні конструювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Величезний, в небо він прагне, високий, як в небі птах, очі – вікна, а двері – як рот. У ньому ти живеш, і друг твій Дімка, ще й Сашко, і Маринка. Дітки, що це? Так, це будиночок. З попередніх занять ви вже знаєте, що будиночки бувають різні, як одноповерхові, так і багатоповерхові. І от сьогодні я хочу вам запропонувати сконструювати з кольорового папіру по техніці орігамі ось такий будиночок. Але перед початком роботи нам треба розбудити свої пальчики. Приготуйте, будь ласка, рученята свої. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб у домі були двері, і парканчик також був, щоб в травиці жив жучок, швидко бігав павучок, було сонце, дощик йшов, і жив в садочку їжачок. Молодці, дітки! Дітки, для роботи нам знадобиться кольоровий папір двохсторонній, двох кольорів, ножиці, фломастери або ручка, ось така біленька смужечка і клей-карандаш. Ну що, приступаємо? Складаємо папір один до одного. Тепер згибаємо його навпіл до себе, притискаємо пальчиками лінію згиба, потім повертаємо і згибаємо ще навпіл від себе. Добре притискаємо лінію згиба. Ось у вас вийшла ось така лінія. Тепер беремо правий куточок і згибаємо До середини лінії згибу. Одну сторону і притискаємо добре, та іншу. Ось так. Потім розгортаємо. За правий куточок беремо і згибаємо до лінії згибу у вигляді ось такого куточка. Вийшла фігурка, яка трикутничок. Так, правильно, добре притиснули. Тепер беремо за лівий куточок і до лінії згибу прикладаємо і притискаємо теж лінію згибу. Вийшло у нас ось такий теж трикутничок. Тепер подивіться уважно, що ми робимо. Трішечки роз'єднуємо папір і лівий куточок спробуємо затиснути його ось так у серединку. Придавлюємо його добре, а потім розвертаємо. Ось так. І тепер праву сторону. Трішечки його всерединку притиснули і розвернули. Ось так. Ще дуже щільно розрівняли все. І ось такий будиночок у нас вийшов. У нашого будиночка ще немає ні вікон, ні дверей. Беремо смужечку і нарізаємо прямокутної форми ось два таких прямокутнички. І квадратної форми два квадратики. Зайву смужечку не викидайте, вона ще вам пригодиться. Беремо клей і приклеїмо наші двері та вікна. Ось тут приклеїмо дверцята. Так. І віконце. Ось так. І з іншої сторони. Я приклею ось тут тепер двері з цього боку і віконечко.
Так, добре. Тепер беремо фломастер або ручку, або олівець, що у вас є будь-якого кольору, і домалюємо на віконечку ось такі хрестики. І ось тут. А на дверях намалюємо ручку. Так. І з іншого боку. Ось так. І щоб у нашій оселі було затишно і тепло, давайте ще з вами зараз зробимо димарь. Теж прямокутної форми відрізаємо від шматочка, намазуємо краєчок прямокутничка і приклеїмо наш димарь. Ось такі будиночки вийшли в мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. Бажаю всім успіху, бувайте, до нової зустрічі!